Як це виключити? Ой Боже, що це таке робиться? Мені не то на суфльорі, як казала Юлія Тимошенко.
Нет.
Внимание, тишина.
Сначала поставьте, у меня не то на суфлере.
Наш фон не дуже е, гарний, я чую прям це відлуння, яке йде, ще мені дуже сильно світить фонарь в очі. Ну, все заради вас. Сьогоднішнє відео буде на тему розпис стіни. Буду розписувати ось цю стіну на замовлення. Кать, не вицейкуйся, це ти малюєш, тому що мама попросила. <laughs> Спершу нам потрібно зробити для цієї стіни. Я її вже перетерла. Тепер мені потрібно її е, покрасити в один тон. Спершу ми беремо валік, беремо нашу фарбу і просто красимо стіну в один тон. Тоді у нас все буде чудово. Може, підніми камеру, то мене видно чи ні? Дивись на мене. Видно?
Видно.
О, добре.
То ще візьми, якийсь воно в тебе не, не красиш ти його.
Так, дирекція.
Що?
Це другий день. Наша стіна висохла, я її пофарбувала в два шари білої фарби, і вона тепер біла, а не з такими жахливими плямами і розводами, як вона була. Тепер моє завдання – це намітити, де має що бути розташоване, а тобто наше море і корабель. Найважливіше це у нас корабель, його буде важко намітити, тому що там ці всякі паруса і так далі. Це треба все вимітити і погратись треба трошки. Яка в нас складність роботи? Як нам треба вмістити е, нашу головну точку композиції? Дивіться, е, тут така проблемка. У нас має стояти десь тут комод, а тут телевізор. Бачите, тут така штука, щоб телевізор був. Мені треба це якось так вмістити, щоб це було гарно, класно і вміщалось між цим комодом і телевізором. Здається, буду все міняти. У мене мав бути корабель з цієї сторони. Але я так розумію, телевізор буде не прямо по центру, а трішки правіше. Того ми будемо корабль малювати ось тут, починаючи звідси, закінчуючи десь ось тут. А тут море. Клас.
Потрібно два пінгве... пінг... пінгвіна. Нам потрібно два пігмента на цю роботу. У нас синій і чорний. Більше нічого не треба. Набираємо білу фарбу, а від білої фарби ми будемо відштовхуватись і мішати спершу темно-синій, потім голубий для нашого моря. Тому що я вже намітила корабель і море, і у нас все буде класно. М-м. Клас. Да. Определенно да. Так, тепер
Не відмовляйте собі в задоволенні смакувати улюблені треки з підпискою, щоб ви не малювання завантажтовно.
я все одно не куплю вашу підписку.
Торкніться банера, щоб дізнатися більше.
Я завершила її. Робота, якщо рівняти з тою, що я малювала до того, вона набагато легша, тому що тут менше деталей, менше кольорів. Тому я справилась доволі швидко. Я довольна результатом, все прекрасно. Тому на цьому все. Я дякую за перегляд цього відео, залишайте свої коментарі, ставте лайки та підписуйтесь на мій канал. І, як завжди, любіть себе і цей світ. Цьом-цьом!